Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Потрібно було зранку поробити деякі справи, купити, збігати на пошту, відправити, а я прийшла, а магазин відчиняється через 20 хвилин. Думаю, ну що я буду стояти там під тим магазином, якщо я можу піти в парк і трішки прогулятися, і з вами поспілкуватися. Обожнюю ранковий парк. Чому? Тому що ще не грає радіо. Чути, як співають пташки. І повітря дуже таке, знаєте, свіже-свіже, ранкове. І білка бігає. І хочу подякувати людям, Ліліаночка, і я не знаю, хто ще з якої країни мене дивиться, будь ласка, напишіть, хто не з України. Тому що я чомусь вважала, що Ліліана, ви бачите її коментарі у мене на каналі. У нас сьогодні начебто сонечко, але таке, як і хмари. Так, може таке бути, що і дощ у нас буде. Я чомусь вважала, що Ліліана з України. Я влоги свої веду українською мовою. Я на коментарі Ліліани відповідаю українською мовою. А вчора, може, колись Ліліана мені писала, що вона з Молдови. Ну, знаєте, у нас дуже велика купа всілякої інформації, і такий момент, можливо, я знала, але якось він так забувся. І я вчора запитую: Ліліана, а ти з Молдови? Вона так, народилась, і це я сама справжня, і живу в Молдові. І так приємно. Ліліана, а те, що я відповідаю в коментарях українською мовою, ти розумієш? Мені так настільки це приємно було. І наші знайомі нещодавно їздили, ну як знайомі, батьки наших знайомих, їздили відпочити трошки в Одесу. І на декілька днів вирішили таки заїхати ще в Молдову. І каже, вони там десь йшли, йшли, і їм пов'язали на сумку жовто-блакитну стрічку таку. І вони з цією стрічкою з Молдови і так і повернулись в Україну, і приїхали, і показують: діти, а дивіться, що нам в Молдові прив'язали. То кажу, українці, каже, ні, Думаю, нічого собі. Я була приємно шокована. Ось. Дякую. Скільки вже часу, бо сьогодні купа справ, треба все встигнути зробити. Вже так, зараз пішла в магазин, потім на пошту, і потім далі будемо продовжувати наш влог. І я бажаю всім, щоб хоча б одна гарна новина сьогодні у кожного була. Насичений день сьогодні, тому що тільки що була на пошті, потрібно було дещо відправити, а в них не працює система. Ні, я можу відправити, але я не можу сплатити доставку. А мені потрібно, щоб я сплатила, а там люди тільки прийшли і отримали. Я кажу, я вже таке не буду тягнути додому, можна я у вас залишу? Коли у вас буде система працювати, ви мені зателефонуйте, я прийду і сплачу. Вони кажуть, ну давайте так, щоб ви їм на картку кинете. Я кажу, а якщо в них картка там не буде працювати, і що та посилка буде? Мульті-пульті кататися туди-сюди. Кажу, ну що воно треба? Тому зараз іду додому, буду займатися домашніми справами і чекати на дзвінок з пошти, що в них система вже працює. Тільки зайшла додому, зараз вже... Чому я на час дивлюся? Тому що мені потрібно, щоб посилка сьогодні вже пішла. І мені телефонують, кажуть, що система вже запрацювала, приходьте. То я ковток ранкової кави зроблю зараз на пошту і будемо продовжувати влог. Все, справилась зі справами. Зараз буду займатися своїми справами, але знаєте, про що хочу сказати? Тільки що йду, іде жіночка мені назустріч і каже, ви Таня блогер? Я кажу, так. Ой, а я щось ваш канал загубила. А я ж назву каналу змінила, і я зараз розумію, чому мені багато кажуть, а ти що, відео не записуєш? Я кажу, ну, ви ж підписані були, тільки назва змінилася. Вона, а, можливо, я подумала, що то за канал та треба пошукати буде. А як називається? Кажу, Таня Влог UA. Вона каже, о, я пошукаю. А не Таня Лайф Влог. Кажу, Таня Лайф Влог.
Залишилася в минулому. Зараз Таня Влог UA. Вона каже, ви кажіть правду, ви кажіть правду, ви нічого не бійтесь, ви все правильно робите. Я кажу, так я з перших днів нічого не боялася, казала, як є, свою думку. Вона каже, я вас підтримую. Я кажу, дякую. <laughs> Приємно, дуже приємно, коли люди підходять і підтримують. Нереально приємно. Як ви вважаєте, чим Таня зараз займається? Таня зараз грається. Вчора була така не дуже для мене приємна ситуація. Я нещодавно відправляла посилку, і люди вже повинні були її отримати, а ще не отримали. І мені телефонували і уточнювали: Таня, ти точно відправляла посилку? Ну так, точно. А Владік почув цю розмову і каже: Тань, встанови собі додаток, і ти будеш слідкувати, де йде твоя пошта. Ну, нормальні люди так вже давно зробили, тим паче ті, хто часто бігає на ту пошту. А я якось, ну, я кажу, давай так, я буду мити посуд, а ти, ну, цей додаток іди постав мені. Ну, завантаж. І потім я дивлюсь, зробила скріншот, що та машина вже десь там їде, так цікаво мені це стало. Я відправила людям скріншот і зараз приходжу, відкриваю додаток. Угу, місто Кам'янське, нове замовлення моє. Ну, не замовлення, а теж моя нова посилка. Машинка Кам'янське. І вже то місто, куди я відправляю, вже тут є, і я буду слідкувати, коли вона почне їхати. Це 11 година ранку зараз. О, рівно 11. Ось так. То сьогодні вона вже поїде. Дівчата, хлопці, я не знаю, як у вас. У нас останнім часом так іде, не хочеться першого, не хочеться другого блюда якогось. Хочеться, знаєте, такий якийсь салатик і шматочок м'яса. Але ж свинина чомусь зараз у нас теж не йде, тому я зараз замаринувала куряча така грудка, я її порізала, спеції, які вам подобаються, і буду робити салатик. Що хочу сказати, що Буває таке, що я купую щось там, ціна тижня або знижка, я бачу срок придатності нормальний. І я думаю, о, візьму. І потім бувають такі обставини, ти закрутився, забігався, і ти про це забуваєш. Я сьогодні робила ревізію в холодильнику і дещо знайшла. Думаю, як я могла про це забути? Зараз вам покажу. Ось, купувала, не пам'ятаю, в якому магазині, або це був Варус, або Сільпо, значення немає. Ми такий сир з томатами дуже любимо. Але ще нещодавно ввечері, зараз я вам покажу, я ж не все можу показувати. Не те, що я не можу показувати, дівчата, я все можу показувати. У мене немає ніяких там від вас якісь таємниць або ще щось. Купувала ввечері йшла, зайшла товари з Європи і ось такий соус купила до салатів. Мені дівчата порадили, кажуть, що Мадеро це дуже смачний. Чесно, я ще ніколи його не брала. Тому ось такий салатик я зроблю, з чого ви побачите. Але спочатку потрібно буде підсмажити куряче філе. Мені здається, що воно вже промаринувалося. Цибульку вже почистила. Спеції та завжди, знаєте, за смаком. Кому що подобається. Там вже смажиться, а я почала відкривати цей соус, а він, бачите, тут запакований ось так. Хотіла почитати, тут начебто немає перекладу на українську. Що в склад входить? Ну, не знаю. Я вам показую ось так, як він виглядає. Ви можете зробити скріншот і в інтернеті подивитися. Але дівчата радили, що це дуже класне буде. Так, класний, класний. Щас в тебе тут класне буде. От, не дуже мені подобається, коли два куска буває зайвих, і ти його сюди впихуєш. Ось так. І воно якось так дуже тісно. Ну нічого, жариться буде нормально. Я трішки додала вершкового масла для того, щоб такий вершковий присмак був. Якби на два куска було менше, якраз мені б такий момент би сподобався. Ну, але залишати його там куди. Так, додаємо цибульку.
І воно швидко смажиться. Тільки що, я відкрила, скуштувала так, знаєте, на нігтік. А смачний, смачний. Є начебто як паприка, є начебто як томати, є начебто як сир. І мені здається, як чеснок. Чи мені так здається? Ні, таки подивилася, немає українського перекладу. А я зараз принципово, тому що я не хочу, щоб, знаєте, купувати гуманітарку, яка йшла. Хоча товари з Європи, чи вони повинні мати маркування. Тому що, знаєте, багато хто на війні заробляє, і я не хочу в цьому допомагати. Тим паче, я вам не казала про це, зараз дуже багато мені... Ну, багато це 15, може це і не багато. В Instagram пишуть, ми збираємо там на допомогу таким-то, ми збираємо на допомогу таким-то. Якийсь військовий там, сторінка в нього, начебто він військовий, він теж на щось збирає. Я цих людей не знаю. Я вперше їх бачу. І знаєте, коли в один день іде дуже багато повідомлень, тут якось потрібно навчитися фільтрувати цей момент. А чи б могли ви на своєму каналі розповісти, щоб ваші підписники, по-перше, в мене підписників немає, в мене тільки друзі, ваші підписники скинулись, ми там збираємо, там, ми будемо їхати там туди-то, вести то-то, ми збираємо. Так заводь свій канал та й збирай. Ну, якось, знаєте, я така, що все від себе віддам і останнє віддам. Але я не люблю, коли... Тому я чомусь так принципово це придивилася. Це товари з Європи. Вони вже давно. І раніше я не звертала увагу на переклад. Ладно, проїхали. Ось такий мій перекусик готовий, смачний. Зараз ще додам соусу і на м'яско.
І смакота. Не довелося мені перекусити, буду вже на Владіка чекати, тому що тільки зібралася ж. Дзвінок в двері. Сусідка приходить, каже: Таня, я тобі полуниці з дачі привезла. Кажу, скільки я тобі коштів винна? Вона каже, я тебе зараз стукну. Я кажу, ну, вона каже, я не знаю, куди її дівати. В цьому році дуже великий врожай полуниці. І каже, я всім роздаю. Ну, що мені з такої кількості робити? Варення я не хочу. Ну, поїмо, то зрозуміло. Може заморозити? Або з полуниці зробити мохіто, а в мене м'яти нема. О, я буду заморажувати. І я так раніше робила, але я під час повномасштабного вторгнення я про це забула. Заморожую полуницю, вона лежить у мене в морозильнику. І коли потрібно, я роблю такі класні корисні коктейлі. Ну, я так приблизно вже кажу, на півлітрову банку води я додаю 2-3 столові ложки овсяні пластівці, і вони десь так, ну, годину-дві стоять. Ну, знаєте, якщо роблю, я це так зробила, і воно там стоїть, набухає. Це як начебто овсяне молоко. І потім додаю туди заморожену полуницю і блендером це все збиваю. У мене таке, як чаша воно. І цукор, обов'язково цукор, або можна додати мед. І це корисно, а взимку, коли ти відчуваєш в хаті аромат свіжої полуниці, це просто неймовірно. Буду заморожувати. Полуниці реально багато. Це помила, це наступне буду мити. Така вона невеличка, але на коктейлі якраз і піде. От якраз і буде на порцію. Зараз буду так. О, в мене ще з минулого року морква. Це ще сало. А тут морква йде до моркви. Це що це? Морква. А сюди я буду складати полуницю. Хвостики я відриваю, бо я не сказала. І якраз ось така одна тарілочка йде на один кульочок отой.
Так, перша партія готова. Бачите, скільки в мене вже полуниці тут. 7 пакетиків на 7 разів. Якщо раз на тиждень таке робити, то 7 тижнів. Якщо так рахувати. Оце сусідка зіпсувала мені всі плани, те, що я планувала. Тут все нічого, але поки оці хвости йому тут <laughs> порвеш. Але класна полуничка, класна. Щас промию її. Ну, дійсно, я жартую стосовно сусідки, що вона зіпсувала мої плани. Я їй вдячна, але це якось так по-доброму. І знаєте, що хочу сказати? Кожного дня можна знайти щось таке добре, щось таке позитивне. Ось на прикладі сьогоднішнього дня хочу сказати, от зустріч, звичайна зустріч з людиною з мого міста, ти чуєш добрі слова, ну хіба це не приємно? І це вже не перша зустріч, і не друга, і не третя. Я пам'ятаю кожного, з ким ми зустрічалися, і зустріч починалася словами «Таня, блогер». І це дуже приємно. І це є доказ того, що я кажу, на моєму каналі немає підписників. На моєму каналі є друзі. Друзі ті, що вже не один рік зі мною. Друзі ті, що нещодавно приєдналися. Я кожному з вас вдячна, тому що я впевнена, якщо б ми зустрілися б з вами, хто не з мого міста, я б теж почула такі слова. І такі слова, вони мене надихають. Ну хіба це погано? Підсумок сьогоднішнього дня. Це дуже і дуже круто. Я вам вдячна кожному з вас за те, що ви є. І дай Боже, щоб в вашому житті траплялися люди, події, вчинки, такі добрі, які вас будуть надихати і підтримувати. І саме таке цінне, що в нас є, це люди, ми з вами. Дякую, дякую кожному за те, що ви є, бо в мене це якось так переповнює і дуже-дуже приємно. Бережи вас Боже, і все буде добре, бо завжди погано не буде. Колись це все закінчиться.